Всім привітики! Сьогодні в нас така тема термінові новини. Термінові новини для вас, і будемо дивитися, що вам потрібно знати саме для вас. Дівчатка, хлопчики, розклади є загальними, в кого як резонує, будь ласка, пишіть в своїх коментарях. Хто бажає записатись на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Працюю я одна, ніяких помічників в мене немає. Приймаю людей тільки по запису. Ну, розслабилися, розслабилися, кожен загадує сам себе і будемо дивитися. Резонує ваш розклад, будь ласка, дивіться, розклади є загальними. Давайте, мабуть, почнемо, що було, да? Що було в вашому житті, щоб ви трішки розуміли, чи підходить вам цей розклад, чи не підходить. Давайте далеко не будемо забігати, але будемо дивитися. Так, розбитість, важкість, дуже сильна втома. Знаєте, ви таке враження, як ви втомилися. Втомилися, якийсь період часу були закриті, вам дуже важко було, якийсь тягар на собі, дуже важкий несли на собі тягар. Великі сльози, прямо кричали, віщали, нічого вам не хотілося, старалися боротися з собою, з собою, але, але було дуже важко. Якийсь дуже період такий важкий був в вашому житті. Да, прям важко-важко. Дівчатка, хлопчики, може бути таке, може було якесь руйнування сім'ї, да, в стосуночках, в коханні, може хтось з близьких зрадив. Ну, я бачу так, я бачу предательство. В вашому житті було розрушення, може від близьких людей, ще раз кажу, може від коханої людини. Ну ви, знаєте, такий період ви були закриті і стояли просто, от по отшельнику карта одиночества, ви стояли просто самі, навіть втратили, я б сказала, себе, свою силу, вам нічого не хотілося. І ви закрилися, закрилися від тієї болі. Знаєте, дуже важко вам було, дуже важко. Так, хорошо. Давайте подивимося на даний момент. На даний момент. Розбиті. Стоїте ще розбиті, стоїте на трансформації, але розумієте, розумієте те, що вам треба прийняти якесь конкретне рішення. Конкретне рішення в своєму житті. Знаєте, уже наскільки от вас розбили, втомили, що ви не знаєте. От, не, от вроді би ви знаєте, що вам, да, треба йти в нове, двігатися. Але ви стоїте розбиті, ви не знаєте як. Як далі, що робити, за що хвататися. От зараз хтось на даний момент не знає просто, яке прийняти рішення, змінити якусь ситуацію. Цінуйте себе, хороші мої, цінуйте, любіть себе, життя одне в нас. Не розбивайте себе так. Не розбивайте. Но людина прямо втомилась. Таке враження, знаєте, в один момент на людину навалилось все із усіх сторін.
Просто не знали, куди бігти, не знали, кому дзвонити, писати, з ким сісти, просто, як то кажуть, по душах поговорити, бо від вас на той момент позакривалися абсолютно всі. От людина залишилася одна зі своєю біллю і зі своїми проблемами. В кого як резонує, будь ласка, пишіть. Отакі на сьогодні термінові новини для такої людини. Так, давайте будемо дивитися, що вас чекає. От ви стоїте в тупіку, вам треба прийняти, так, я розумію, якесь рішення. Ви не знаєте, як вийти з цієї ситуації. Горизонти відкриті. Горизонти, мої сонечки, відкриті. І це сонечко вам сяє. Засяє ще як засяє. Вісник прийде. Вам падає якась звістка, яка змінить вашу ситуацію. Перед вами відкриті нові можливості. Ви йдете вперед. Ви йдете вперед. Щось задумали. Щось задумали, бо тут, знаєте, таке враження, як ідете до якоїсь цілі, я б сказала. Да. Що вам треба знати? Дивіться, оте, що ви запланували, да, от ви, може, і вибір за цього не можете прийняти. Перешкоди є, але ви виходите і йдете в нове. Одне, що може бути у вас, жінка. Немає різниці, хто мене на даний момент дивиться, чи чоловік, чи жінка, але перешкодою вам буде якась жінка. Знаєте, таке враження, як вона буде вам якісь палки в колеса вставляти, може, якісь розмови з людьми буде говорити про вас нехороші, але вона вам буде шкодити. Будьте дуже обережні, бо ця людина за вами наблюдає. Знаєте, наблюдає за тим, дивиться, що далі ви будете робити, як ви далі будете продвігатися. Людина нехороша, людина вийшла ворогом. Людина вийшла ворогом. Що вам треба знати ще? Ох, яка сильна карта, нічого собі. Що вам треба знати? Я не знаю, де ви були, що ви робили, але я скажу так. Людина, яка мене зараз дивиться на даний момент, дуже сильний має захист від свого роду. Прямо дуже сильний захист. Знаєте, таке враження, як звише, вам прямо допомагають. Перед вами відкриються дуже багато тайн. І перед вами от дорога відкрита, ви не знаєте, яке рішення прийняти, ви його правильно приймете. У вас зміниться в найближчий час абсолютно все ваше життя. Абсолютно поміняється все. Може, ви цього і чекали, і до цього йшли. Знаєте, ну це якось як через вищі сили. Вам допоможуть прямо. Розумієте, змінити. Буде дуже велика зміна. Ви будете, мабуть, в шоці. Невже це зі мною? Невже це зі мною? Нічого собі, фу, мені аж важко дихати стало.
Сильна карта. Перешкоди будуть, будете в якихось ілюзіях, будете в якомусь обмані, будете боротися. Але ваші вороги, таке враження, в найближчий час будуть перед вами просто падати. Хлопці, дівчата, будуть падати ті люди, із-за яких ви були розбиті, мали розрушення, мали одиночество. Оці люди будуть перед вами падати. Таке враження, знаєте, як вам новина за новиною буде летіти. Бумеранг летить і летить конкретно, летить і за вас, щоб ви собі розуміли. Чому за вас? Дуже сильний захист маєте, вас чують прямо. Може, хто руки піднімав да кричав до неба: Господи, поможи, бо не знаю, що мені робити. Да? І я скажу, вас почули. Може, хто працює з мастером, теж може таке бути. Но вас почули, ваші вороги прямо будуть падати. Я вам скажу, нападати вже сил не буде. Понімаєте? Вони вже в такий ви їх дурман ведете, що вони просто, мабуть, голодні будуть. Оце то розклад сьогодні. Рішення. Рішення, ну, це більш буде стосуватися, може, якихось казенних справ, може, якихось бумаг. Будьте обережні, будьте обережні, щоб не було ніякого обману. Фортуна, запам'ятайте, на вашій стороні, але підступні якісь плани від ваших оцих ворогів, які будуть падати, вони ще будуть. Але ви вже будете, знаєте, не літати в цих ілюзіях. Очі абсолютно відкриті. І от я скажу так, ви чітко будете знати, хто друг, хто ворог. Но в найближчий час до вас скільки проявиться ще людей, я не знаю, ви, мабуть, будете в шоці. В шоці від того, що ви скільки не спілкувались, не бачили, і тут люди до вас просто почали проявлятись, проявлятись, проявлятись. І будуть і хороші, і будуть і погані. Так що будьте обережні, але ви будете знати, хто є вам ворогом, а хто є вам другом. Я скажу так, дуже сильний розклад. Хлопці, дівчата, такий сильний розклад, що, і чесно сказати, я сама ж в шоці. Ви доб'єтеся цієї сили. Ви займете своє місце під сонцем. Оту силу, яку у вас вкрали, забрали, розбили. От ви сідаєте на своє місце. Да, ви будете якісь маніпуляції проводити, да, ви будете якось через обман, но ви будете наказувати. Я бачу, що ви будете наказувати. Ви займете своє місце під сонцем і ви виходите в нове. Ідете в нове і, дівчатка, хлопчики, назад повертатися не будете в своє минуле. Оцей розклад напишете, от мені дуже цікаво буде, в кого як проіграється, тут в людини з ніг на голову просто перевернеться життя. Знаєте, така, може, тихенька була, спокійна, там плакала, розбита, і тут прямо така шук, імператриця вийшла, всіх поставила на місце, да, по карті мага, всіх від себе позакривала, повідаляла, і от, я цариця, я сижу на троні.
Да, дуже сильний розклад. Ну, такі термінові новини були для вас. Дівчатка, хлопчики, в кого як проіграється, напишіть в коментарях. Хто бажає на повну діагностику, звертаємося на Viber або на Telegram. Для енергообміну підписочка, ставимо клас. Всіх вас люблю, пока.